Попереджаю усіх, щоб і всі берегли ноги, бо бити буду. Он Бобер підтвердить, як я можу змусити берегти ноги. Хай все всіх буде добре. Не треба нікого, як то кажуть, сварити, але в житті всяко буває. Головне, дай Боже, щоб все всіх було добре. Валентина, доброго вечора, любі Кобилянські. Вітаю всіх, хто в чаті. Мій сорок третій. Дякую, Валентиночко. Гарного вам вечора, всього хорошого і тільки всього самого найкращого. Добре, Надю, дякую. Гарного тобі вечора. Тетянка, Оксана, доброго вечора, скорішого одужання. Микола Васильович, доброго вечора, родина Кобилянських і всіх, хто в чаті. Всім добра, любові, злагоди, спокою, приємних спілкува... приємного спілкування. Іду ще порати. На все добре. Щасливенько, Надя, гарного вам вечора, міцного здоров'я. Хай все буде добре. Валентина, ой, Любцю, знаю, е, е, ой, Любцю, за перелом знаю, опероване коліно не, мене, слава Богу, не тривожить. А от то колись зламан, зламана нога, то на погоду дає про себе знати. І так вже двадцять п'ять років. Так, так, Валентинко, воно дає. Ну, то як погода якась така ще, особливо, якщо затяжні дощі мають бути, то так викручує, як сказилося. Іван Музика, доброго вечора, гарного, мирного, тихого. Олександр, та ну нафіг травмувати ногу коло коня, він і вбити може, щоб не мучитись.
От ще посиджу.
Сідай ближче.
Ой, що ж я можу порадити? Я й не знаю, розумієте? Я в житті не знаю, що в мене тільки не поломане і не побите. І це ще до армії, і в бойових діях так само. Але суть в тому, що вроді вже ж все знаєш, все думаєш, як би, і вроді вже ж вік не цей. І, ну, і все одно в мене рука локоть побитий і болить постійно там, що там, ну то таке. Але рухатися можу, можу. І знаєте, і де не повернуся, і локтем вдарився все одно. Права здоровше, що не побита була локоть, то ним не вдарився. А лівою, де б не повернувся, десь йду в дверах, повернувся, зачепив. Що б не робив, і я лівим, і воно підпухає, але все одно ти влізеш. От, от таке життя, і нічого не зробити. І так само, і що. Але погода змінюється, і ти чуєш все. Але головне не переживати, себе не, не то, а думати. Я, наприклад, живу так. Ага, можу ще, добре й так. Добре, бо міг взагалі не могти зовсім нічого. А можеш рухатися, а саме головне, знаєте, руки паршиво, що не можуть, ноги паршиво, що не можуть. Но саме хуже це коли будемо казати, свідомості людина не має. Бо я поясню, подивися, людина здорова, ніколи не хворіла, руки здорові, ноги здорові, вся здорова, а розуміння в неї немає. Знаєте, що вона живе, вона й не знає. Доброти нема, порядності нема. Питання, що толку, що вона вся здорова? А друга людина, навіть я вам поясню, якщо ви трішки інтересувалися, бачили світ, є люди, які без ніг взагалі, хто і без рук, але вони мають прекрасну свідомість, бажання, і вони живуть, і вони утворюють сім'ї, родять прекрасних діток і працюють, вони, як їм не важко. Одні навчилися малювати, другі вишивати, треті психологічно от показують, які вони є, і іншим допомагають, що все одно життя ми влаштовуємо. Це наше бачення, оце саме головне, розумієте? Мені шкода любу людину, яка вдариться, не то, що травмується, а тільки вдариться, мені шкода. Травмованих це взагалі не, нема про що говорити, це пережити скільки треба. Це і болі, і, і майбутньому важко. Але я вам поясню, саме головне – це свідомість людини. Коли людина має прекрасний розум, коли в людини прекрасне серце, доброта, оце наше життя. А остальне – це боротьба.